Так, ну що? Нарешті я добрався до компа. Всім привіт! Сподіваюся, мене нормально чути. Картинка не глючить. І можна, в принципі, постріміть. Та й пограти. Ну що, можна потренуватися за 5%. 9,5, ну тобто 10. А тут що? Тупо вимикав комп, йшов, лягали спати і все, до побачення. Ну, бо хріново капець. Але вже на поправку йдемо. Все нормально. Ну що, будемо тренуватись, Дім. Треба тренуватися, правильно нажимати. Да, буде цікаво. <coughs> Я сподіваюся, буде цікаво. Хлопці, я хочу. Дивіться. Задача поки в безсмертних караптах побігать. Сьогодні вечір безсмертних караптів. Але чому безсмертних? Тому що я, ну, по-перше, я не вмію нормально ПВПшитись, а по-друге, я буду. Що, єдиний контент? Що ти що? Це, карапти не любиш. Тут основний момент мені навчитися правильно нажимати кнопки, правильно наносити урон, зайти на відеотрансляцію, запис трансляції, подивитися, проаналізувати для себе. Ну, може буде і комусь корисно, і в першу чергу мені теж, бо я не вмію взагалі за самого за ПВПшити у відкритому світі. І качаємось, качаємось і тренуємось, качаємось і тренуємось. Ай-яй. Походу і нет.
Поняв. Слайд-шоу, короче, на стрімі. Зайди, будь ласка, на стрім. Короче, мене і жахнули. Щось, походу, провисає жорстко. Хм. Зараз.